Відразу поділюся з вами таким от спостереженням. Стільки вболівальників і така от напруга витає довкола цієї зустрічі, що складається враження, наче буде записана технічна перемога. Ну і якщо рахувати ці 3 бали до активу команди Владислава П'ясецького, то ситуація наступна. Ломшили дійсно суперголом свого кепа Давида Гаделі вже на першій хвилині. Лео після п'яти агентам. Ну і відповіли вони двома голами. Переможний став м'яч Касянчука. Зараз Любименко, Любименко з ними. Також і Борсук. Голкіпер підтягується вище. Ткаченко вишукує попереду партнера і знаходить. Відбувається зараз удар від Варвань. Борсук. Борсук притримує назад. Прискочив Дмитро Швиденко. Підвівся. Призупинив рішення опонента. Є рішення від Багрічука направо. Сам він робить. Забігає. Здорово зараз. Ну здорово. Гол! LIDCAR розкатує. LIDCAR розкатує Agents, друзі. Всередині. Дарчук тут Дринь. Артем Дринь, суперник перед ним. Артем Дринь, бровку, Плужник, скидає, робить це не точно. Ковпоша. Ковпоша, тиснутиме опонент, є Орляк, Владислав одержав, і Плужник відпускає від себе Орляк. Орляк здорово. Ну і другий, певно, зайде, зайде. 2-0, 15-та хвилина, де Плужник? Орляк на місці, Орляк, друзі, проходить. Ауту виконав Олександр Майстренко. Артем Марчук. Артем Марчук доводить м'яча до кепа. Дмитро Любименку. Кіпер Лідка. Кидання вправо бровку. Тут на ривку Кирилу Варванський. Під ліву. Непогано. Скидання. От він і Дринь. От він і Дринь. Ще допомога. Борсук. Закидання для Миколи. Тут Марчук перший, ну Артем. Артем, ну дуже ризиковано і приходить кара. Приходить кара, друзі, не з неба, звісно, спустився Микола Борсук.
Доведено м'яча до Кепа. Далі Любименко. Бондарчук активно вступає проти. Мартинов. Любименко. Ну і Матвій. Момент. Не забиває. Колпоша вихоплює з-під ноги у партнера. Віддає передачу. Удари. Прокидає Бондарчук повз Матвія, той у підкаті не дістає Бондарчук. Він хоче з усіма розібратися, щоб потім не забити. 3 хвилини, друзі. Матвій Плужник. Під ліву. Відбивається Владислав Шевченко. Матвій, ну і момент. А Баранов то знову тягне, друзі. А Баранов то знову тягне. І тут не забивають агенти. Скільки моментів команди Дмитра Любименка.